Привіт! Знаєш людину, яка приймає ліки від тиску, то це відео може бути корисним. Існує п'ять основних груп препаратів від артеріальної гіпертензії: блокатори кальцієвих каналів, діуретики, Б-блокатори, інгібітори А П Ф і блокатори рецепторів, сартани. Але нас цікавлять зараз останні дві – сартани та інгібітори А П Ф. Сартани – це валсартан, лозартан, телмісартан і так далі. Інгібітор А П Ф – це еналаприл, лізиноприл, раміприл, періндоприл і інші. Це дуже корисні препарати, але дуже часто я зустрічаю людей, які припускаються помилки. Не рекомендується застосовувати ці дві групи одночасно. Це може призвести до сильного падіння тиску, до захворювання нирок або виникнення інших побічних ефектів. Комбінована терапія двома або навіть трьома препаратами від тиску – це, звичайно, топчик, але підібрати препарати може тільки лікар. Будьте здорові та не хворійте!